Численні довгоочікувані травневі свята незабаром увірвуться у наше буденне життя. Що зроблено у Севастополі для того, аби гідно їх зустріти? Про це йшла мова під час брифінгу у міській державній адміністрації.
У всеукраїнському суботнику в Севастополі взяло участь понад тридцять тисяч осіб, повідомив голова міської держадміністрації Володимир Яцуба. Проте зауважив, що для того, аби вивезти всі неорганізовані сміттєзвалища, знадобиться ще місяць через брак автотехніки. Днями глава виконавчої влади міста проінспектував обладнані майданчики для відпочинку в районі селища Резервне і Торопової дачі. Він підкреслив, що комфортний відпочинок повинні оплачувати всі верстви населення.
Если мы сейчас начнем опять, э, администрация бесплатно, э, силовики бесплатно, начальство районное бесплатно, депутаты бесплатно, то будет то же, что и было.
Всіх бажаючих Володимир Яцуба запросив взяти участь у першотравневій демонстрації. першого травня в Севастополі також відбудеться концерт і фейерверк. Парад дев'ятого травня цьогоріч матиме особливу родзинку. На ньому буде продемонстровано зразки української та російської військової техніки.
Отличительной особенностью является то, что по моему предложению Черноморский флот и военно-морские силы Украины приняли решение э, показать военную технику. Как известно, раньше ее никогда не было. В количестве паритетно десять единиц российские Черноморский флот и десять военно-морские силы Украины.
В цьому році разову виплату з нагоди Дня перемоги отримують всі категорії севастопольських ветеранів війни – вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб. Про це під час брифінгу повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення Севастопольської міської держадміністрації Ольга Колтунова.
Размеры выплат определяются постановлением Кабинета министров. В этом году они увеличены на десять процентов по сравнению с прошлым годом. Э, Значит, максимальная выплата составляет э, две тысячи четыреста пятнадцать гривен. Это инвалиды войны первой группы и э, люди, которые имеют особые заслуги перед Украиной. Инвалиды войны второй группы получат две тысячи сто десять гривен. Инвалиды войны третьей группы тысяча восемьсот семьдесят пять гривен. Участники боевых действий семьсот сорок пять гривен. Семьи умерших, погибших ветеранов войны э, триста сорок пять гривен. И участники войны сто тридцать пять гривен.
восьмого травня у Севастополі буде відкрито оновлений міст в районі залізничного вокзалу. Днями тут буде встановлене освітлення, щоб будівельники працювали у дві зміни.
Он будет работать сначала в таком режиме, в каком и работал старый мост, правда, в два раза увеличенная пропускная способность. А в дальнейшем мы собираемся отказаться вообще от левого поворота, сделав э, развязку, такую, как мы сделали в районе автовокзала. Э, мы собираемся сделать с этой стороны развязку для того, чтобы вообще убрать светофор. Развязка это будет в районе заправки, Э, вот где спуск э, к пирсу.
Перед початком експлуатації відбудеться випробування вантажопідйомності мосту, під час якого Володимир Яцуба обіцяє разом із начальником управління капітального будівництва Севастопольської держадміністрації Сергієм Данцевим перебувати саме під мостом. На брифінгу голова міськдержадміністрації також поінформував, що найближчим часом до комунальної власності буде передано катери, які перевозять жителів нашого міста на північну сторону разом із причалами.
Приятную информацию могу вам сообщить, что в ближайшее время Минтранс передает нам э, линию перевозки людей с северной стороны э, в коммунальную собственность. Это значит, можно будет привлечь инвесторов, которые приведут в порядок катера, которые вот возят людей.
Серед низки світських свят на нас чекає і найголовніше православне свято. п'ятого травня відзначають Воскресіння Христове. Напередодні цієї події, двадцять сьомого квітня, запланована хресна хода з нагоди прибуття тринадцятитонного дзвону на території Херсонесу Таврійського. Найбільший дзвін в Україні, відлитий до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі.